Пристосуванці владі думають не про країну, а тільки про себе і своє перебування у владі. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 29 листопада, субота. І в програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити, ну, про ситуацію, яка складається, політичну ситуацію в Україні. Вчора було звільнено главу Офісу президента Андрія Єрмака. А рівно тиждень тому Володимир Зеленський зробив відеозвернення, в якому він закликав всіх до об'єднання, хоча насправді сам нічого для цього не зробив, не робить і, бачимо, не збирається робити, маю на увазі там нову коаліцію, новий уряд. Також у своєму відеозверненні він, ну, зробив вигляд, що ніби ніякого корупційного скандалу немає, і фактично не хотів робити перезавантаження влади в Україні, про яке зараз тепер говорить після звільнення Зеленського. Ну, мається на увазі в першу чергу про перезавантаження Офісу президента. На мою думку, його почати треба із зміни назви. Треба повернути назву адміністрація президента, бо дуже весь такий негатив зосереджений саме от на цій назві Офіс президента. Ну, це моя така порада для Зеленського. Побачимо, чи він нею скористається. Думаю, що не тільки я такі поради можуть надати стосовно того, що треба змінити цю назву. Ну, також варто сказати, що коли минулого тижня, це було 21 листопада, День Гідності і Свободи, Володимир Зеленський зробив це відеозвернення, тоді назвав це звернення підсумком діяльності Зеленського на посаді президента. Зеленський говорив тоді, що все дуже погано, ну це от погано і є результатом його діяльності. Тепер всі говорять, хто ж може стати головою Офісу президента. Насправді, на мою думку, це не так важливо, бо навряд чи майбутній голова Офісу, ким би він не був, хто би це не був, буде мати такі дружні стосунки, хоча знову побачимо. І мати такі повноваження, як мав Андрій Єрмак. До речі, у світі, ну, впливові засоби масової інформації реагували на це звільнення, писали як права рука, непритаманні повноваження. Ну, там навіть одна португальська газета, що не помиляюся, Публіко, написала так, що у 2010 році познайомилися адвокат і комік. Тобто там навіть такий був заголовок «Адвокат і комік», такий був союз адвоката і коміка. Навіть і про таке писали. Ну і, зокрема, про те, що повноваження на себе перебрав ті, які йому не притаманні. Ну, багато різних ще. Тобто говорили про те, що була фактично узурпація влади, називали його другою людиною, я маю на увазі Єрмака, за впливом в Україні. Тому я не думаю, що наступний глава Офісу буде другою людиною за впливом у сьогоднішній ситуації. Але це все насправді, на мою думку, стане дуже для Зеленського незручно.
Бо я вважаю, що Володимир Зеленський так довго тримався за Андрія Єрмака. До речі, зараз всі згадують, як він заявляв, що Єрмак прийшов з ним, він з ним і піде. Ну, Єрмака він послав, але сам чомусь за ним не захотів піти. Я маю на увазі Володимир Зеленський. Тому він вже не дотримався вчергове своєї публічної обіцянки. Я маю на увазі Володимира Зеленського. Так от, на мою думку, він так довго тримався з Єрмака, бо весь негатив від діяльності Володимира Зеленського, він зосереджувався саме на Андрію Єрмаку, особливо останнім часом. І, до речі, навряд чи Андрій Єрмак хотів, щоб так воно насправді відбувалося, що він добровільно хотів брати на себе весь негатив, бо ми бачимо і бачили раніше, що були різні спроби якось так намагатися все-таки, ну, не бути причетним до всієї тої негативної діяльності влади, всі ці публічні піарні дії Андрія Єрмака, його радники йому так радили, ну, бачимо, дуже погано радили. До речі, тепер цікаво, що буде з радниками. Бачите, як цікаво, радники, зрадники. Так, що буде з тими зрадниками, які були радниками Андрія Єрмака? Чи залишить їх майбутній глава Офісу? Думаю, що не варто цього робити. Ну і весь тепер негатив, він буде зосереджуватися на Володимиру Зеленському. Що б там він не робив, щоб не намагався якось там, як кажуть, пересувати ліжка в бордель, як тепер це порівнюють з перестановками у владній команді. Але тепер весь негатив буде зосереджений на Зеленському. Ну, все фактично вже почалося саме із цього корупційного скандалу в Енергоатомі. До речі, якраз це і стало наслідком от звільнення Андрія Єрмака. У цій ситуації я, ну, так, маю обережний оптимізм, можливо, знову ж, можливо, коли негативу буде вже занадто для Зеленського, він знов захоче його з кимось розділити, як він фактично не розділити, на когось перекинути, як він перекидувався на Єрмака, то, можливо, він захоче таки вже переформатувати владу, створити новий уряд, і ніби ж хай уряд займається тими справами. Можливо, це і станеться. І це буде погано для Зеленського, ну, з точки зору того, що він вибудовував, бо насправді тепер ми побачимо справжнього Зеленського, бо всі бачили Зеленського через призму, так, от тінь Єрмака. А тепер тіні тої нема, тому всі побачать, що насправді не все так є, як здавалося, коли багато робилося різних заяв щодо впливу Єрмака на Зеленського, ну і багато чого іншого. Тепер Зеленського побачить його обличчя, маски вже тепер не буде. Ну, я маскою служив фактично так, от Єрмак його тінь. Тому я сподіваюся, що Зеленському це буде некомфортно, і він таки схоче щось робити на зразок, як він казав, об'єднання. Це буде добре, дійсно, ще раз хочу повторити, для країни, але це буде для Володимира Зеленського не так, як йому би хотілося. Але це вже Бо за великим рахунком немає жодного значення. Значення має те, чи зможе Україна через переформатування, це треба робити як і в політичній, так і в військовій сфері, на мою думку, далі протистояти російській агресії, а вона мусить це робити, нам нема куди діватися. У нас нема запасної України, як доречно було сказано, не пам'ятаю ким, але це так і є. І тепер вже ж знову ж стоїть питання щодо тих перемовин про мир. Там та ж іноземна преса писала, що, ну, фактично вони можуть бути зірваними. Тут, виявляється, Зеленський вирішив йти знову ж тим же шляхом хибним, яким він йшов раніше. Він робить Умерова, так, відповідальним. Там, правда, називає начальника Генштабу Гнатова, ну, Умєров буде там тепер проводити перемовини, той, який ходив на допити НАБУ. Так само, як це було із Єрмаком. Коли там певні були вже моменти і говорили про те, що треба звільняти, він призначає головою делегації, ну, туди ж призначає і Умєрова. Ну, можливо, хай Умєрова і призначить головою офісу. Можливо, тоді він буде скоріше звільнений і ми не будемо бачити його в українській політиці, бо там до нього дійсно є дуже-дуже багато питань. Знову ж про це більше знають військові. Я сподіваюся, свій час вони, хоча вже свій час, я думаю, що у нас вже немає такого поняття, як не на часі. Все треба зараз робити, треба все вичищати. Бо, ще раз хочу повторити, в нас запасної України немає, і нам не потрібно звертати уваги, мати якісь сентименти до крадіїв, мародерів, корупціонерів, ну і пристосуванців. До речі, стосовно пристосуванців. Там дуже багато людей були призначені саме Андрієм Єрмаком. Там можна говорити з його подачі, його поради, ну, фактично, як їх називали, люди Єрмака. Я думаю, що цих людей всі знають, і ці люди, з моєї точки зору, також там переважна більшість, за великим рахунком, мають піти з своїх посад. Це, до речі, стосується і тих недавніх призначень послів, послинь в посольства України, так, які там великі дифірамби, подяки писали Андрію Єрмаку. Я також їх називаю їх всіх пристосуванцями. Ну, як сказав на початку програми, пристосуванці не будуть дбати про інтереси країни, будуть дбати тільки про своє виживання у владі. От про це я хотів поговорити сьогодні у програмі «Субота. Головна подія». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки. Вони допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками. Коментуйте. Ну, а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. І, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!